Зараз будемо протирати, оченята протирати закище кошенят.
Так.
Так, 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 так.
Ось зібралося.
Ось вони. Тут троє чи четверо, четверо. А, четверо, четверо, четверо.
Четверо. Четверо. Бо скучають.
Так, чайком будемо протирати. Не маємо іншого, будемо чайком.
Ну, будемо, що маємо, то маємо.
А що робить? Що робить?
А само так.
Руденько, руденько, руденько.
Рудий хлопець.
Так. О.
Ось.
О, такий манюня.
Що так. Ми присядемо.
Так.
Так. Беремо пакетик.
Ну, а що робить? Чайком.
Ось так.
Заварочкою. Оченятка його. О, який він.
Що ж.
Позакисали оченята. Ну, кожен вечір ми їх протираємо. Що робить? Поки, поки той. Мамка, мамка, киця, Ліза. Ага.
Чекай, чекай, ну щось воно тут дуже.
О.
Добре, але для профілактики. Для профілактики.
Для проф... Та, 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 та.
Та трошки чайочком змочимо. Отак. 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 О. Отак. Отакі котики гарні. Отакі чемні. <laughs> Отакі чемні не під.
І мовчить, і терпить, і нічого не той.
Ну так, хлоп.
Бойові котята.
Мої котята.
Бойові, та.
Так. А тепер пішли татові синочки, напевно. Дід.
Та, тато циган був.
Ну, тато циган був такий барон циганський.
Та.
Ну, такий гарний хлопець був. Що був? То він є, але.
Не, не тут поки що. Десь швендіє.
Так. Ну, він, може би, прийшов, але. Але ми своїми котенятками, синочками доцем був.
О.
Так. І сьогодні лишився ще один маленький.
Четверо їх.
То, ходи, ходи.
Всього четверо і.
Ну, не бійся, не бійся. Та напевно.
О, це вже четверте у нас, так?
Четверта, та.
Теж черняве.
Але то, напевно, дівчинка, бо вона якась така трошки м, е, ляклива. Вони, слава Богу, чисті. І все добре. Але ми їх так трошки чайочком. Неважно яким. Малинкою чи там калинкою. Ну нічого. Вот так.
От так.
Чаєм пахнуть.
Котяч, котяча ідилія.
<laughs> Нічого.